Оп, тримай. Через щі. Приклеїте, де вам хочеться, і потім напишете. Але це не означає, що ми лише зараз розповідаємо про протидію насильства. В тих буклетах є номери телефонів, контакт. Якщо, не дай Бог, яка відбувається систематично, це вже не сварка, це вже... Читаєте, можливо, хтось потерпає від домашнього насильства, про те, що до кого звернутися, хто прийде на допомогу.
Це вам. Ще зараз одну. Там все написано, що таке домашнє насильство і куди звертатись.
Ми вважаємо, що під час воєнного стану проблема домашнього насильства має дуже актуальне значення, адже багато хто з постраждалих замовчує те, що відбувається у них вдома. Війна – це не привід замовчувати насильство, тому саме сьогодні ми взяли участь в цій акції.
Акція, яка необхідна, тому що проблема по домашньому насильству на даний час дійсно є актуальною. Дійсно представлено багато служб, я бачу, структур і міської ради, і адміністрації, а також поліцейських підрозділів. І це дуже правильно, нужно сообща, щоб всіми організаціями подолати цю проблему або понизити її до такого рівня, щоб нам всім було комфортно в нашому місті працювати, жити і строїти сім'ї.
Розпочато всеукраїнську акцію шістнадцять днів проти насильства. Ця акція покликана, перш за все, донести до громадян інформацію щодо проблематики домашнього насильства в нашій державі та заходи щодо її вирішення. Як показує практика, найбільше повідомлень з приводу домашнього насильства надходить від сусідів та небайдужих громадян, які стають випадковими свідками або ж жертвами даного домашнього насильства. Тому саме комплекс заходів, який проводить поліція в рамках цієї акції, покликаний донести до населення, як діяти у випадках домашнього насильства, куди можна звертатися у випадках, якщо особа стала потерпілою або свідком домашнього насильства.
Які суб'єкти, крім поліції, приймають участь в протидії домашнього насильства і так далі. Для прикладу, ми роздаємо громадянам такі акції, в яких є контактні номери телефонів, це гарячі лінії протидії домашнього насильства, це контактні центри безоплатної вторинної правової допомоги, це що цілодобова спеціальна лінія сто два, поліція, куди люди можуть звернутися безкоштовно, це гаряча урядова лінія. І цей перелік не є вичерпний. Якщо громадяни стають свідками домашнього насильства, цю проблематику не потрібно замовчувати і повідомляти до спеціальних суб'єктів, так як це є наразі дуже гостра проблема і, на жаль, проблематика домашнього насильства призводить до трагічних наслідків. Якщо особа буде замовчувати цю проблему, настають такі наслідки, де поліція вже може не допомогти. Також, крім поліції, можна звернутися, якщо це сільська місцевість, до старости або сільського голови. Ви можете звернутися, якщо це діти, наприклад, то до свого класного керівника чи до директора навчального закладу. Можна звернутися в безоплатну правову допомогу, де потерпілій буде надана вся допомога, доведена інформація, куди можна звернутися за психологічною допомогою, буде надана допомога в підготовці звернення до поліції чи то до суду. Також будь-який час доби можна звернутися до поліції, написати письмову заяву, обов'язково зафіксувати, якщо є наявні тілесні ушкодження, зафіксувати інформацію, якщо, не дай Бог, стала свідком дитина, і вона також страждає від домашнього насильства, ця інформація буде передана до служби у справах сім'ї. З дитиною буде проведена відповідна робота і за необхідності будуть вжиті відповідні заходи реагування, як поліція, так і іншими суб'єктами, які взаємодіють з протидією домашньому насильству.